Вітаю вас, друзі! Продовжуємо плести другу частинку нашої кривульчики. Зробила ось набір першого елементу, тепер дивимося уважно. Людмила показує схематично, я наголошу, всі її схеми розроблені в тому, що вона починає плести з центру кривульки, тобто, орієнтовно, наприклад, з цього елементу. Так? У мене інша методика, я завжди починаю зліва направо. Мені так зручніше. Тому зараз, щоб вас не плутати, я зроблю конкретно по її схемі і потім вернемося, як роблю я. Дивіться, ми робимо з вами ось він перший набір, але потім я маю вернутися до, і ви так само, якщо будете по-моєму плести, доробити оці хрестик, да? Тобто, щоб ромб був повністю поєднаний в цілому. Що ми робимо? Відповідно, по схемі я вже зробила ось він перший набір, вам його не видно, бачу, видно. Проходжу не в першу, а в другу центральну бісеринку. Я не буду вже вас вчити робити 1, 2, 3 набір, ви вже мене то все знаєте, ви вже зі мною зробили перший елемент. Дивіться, ми з вами пройшли. Все по класиці, стоперні бісеринки і шматочок ниточки для того, щоб повернутися і завершити свою частинку елементу. І продовжую далі робити набір. У нас вже йде з вами по 7, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У мене жовтих та одна зелена. Набираємо. Одна зелена і проходимо в другу зелену бісеринку. У нас з вами, знову ж таки, та сама сіточка, але вже зверніть увагу, яка вона буде більша значно по розміру. Щоб вам видно було. Оп. Тепер набираємо з вами 7 зелених. І проходжу в другу з кінця зелену. Не забувайте, будь ласка, про активність, тому що ці відео знімаються для того, щоб вам, як аудиторії, було цікаво. Відповідно, я мала свою монетизацію, тому що просто так в цьому світі нічого робити не можна. Надо щось отримувати. Одна зелена і 6 жовтих. 3, 4, 5, 6. Також не забувайте доєднуватися до мого інстаграму, там багато цікавого, там, звичайно, більше про продукцію. Я, до речі, у відкритому доступі показую свої ціни, ціноутворення, як я це формую, і я проти демпінгу. Я вам це завжди кажу, тому що ручна робота, моментами, можливо, грубо, вона не для всіх, це потрібно цінувати. Робимо розворот. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 у мене буде 93, 110, схематично вам намалювала. Набираємо.
І далі спрямовую у, відповідно, центр своєї сіточки. Провіряю себе. Ось з вами повернули. І далі працюю за схемою 6 жовтих, 1 зелена. Тепер набираю 3 жовті, центр першого елементу, його рядку поєдную, чикс, і продовжую далі робити набір.
Так, тепер ми з вами повертаємося до того одного залишеного рядочку. Спочатку я перевертаю, так як плету зліва направо прикрасу, перевертаю. Так, це я заплуталась, на це уваги не звертаємо. Там я зробила помилочку. Що ми робимо? Зараз я набираю 8 помаранчевих за схемою та 3 жовті бусиночки, проходжу в четверту, 6 жовтих, 1 зелена, потім 1 зелена, 6 жовтих і робимо розворот на наступний рядочок. Мені так зручніше і так само головне, що полотно у нас буде завершеним, тобто початок, так, схем і його кінець, а не що попало. Тепер я просто набираю по 7 жовтих, щоб звести малюночок, і ховаю ниточку в полотно. Переходимо далі до плетіння.
Щоб так можна було і в житті прискоритися, завершую другий елемент виготовлення цієї кривулечки. Буду вам вдячна за вашу активність, небайдужість, залишайте коментарі, тому що це допомагає просувати мій блог в рекомендації. А більше активності, більше нових відео.
Переходимо на завершальний етап. У нас горизонтальне плетіння. Перший елемент, а другий ми з вами вже сплели. Звертаю вашу увагу, я залишила спеціально, щоб вам допоказати. Це у нас, наголошу, горизонтальне плетіння, і я видозмінила по-своєму. У мене, дивимось, 5 помаранчевих, одна біленька, 20 кольору, і знову ж таки 5. Тобто показую, як ми то робимо. Набираю 1, 2, 3, 4, 5, угу, одна біленька. І у мене тепер по схемі йде зелені 20 штук.
Набрала 20, проходжу в біленьку і добираю ще 5. 5. Тут в мене чуть-чуть притягнуто і проходжу в центральну. Ой, це тут не хочу штатива ставити. Намагаюся акуратненько все підзняти. Чикс. І затягла. Знову набираю 5 помаранчевих, одна біленька, 20 зелених, 5 і ось сюди проходжу. І так до завершення.
Я вже завершила низ. Тепер давайте з вами подивимося. У нас 11 сантиметрів, ну, плюс-мінус, да, довжина. І я вже включила ваги, скільки ж вона у нас заважить.
Так, і в нас 146 грам самої прикраси. В результаті я витратила близько, зараз вам порахую, 1, 2, це вже третю пачку я відкрила, з неї я взяла, ну, напевно, грам там 10 основного кольору, щоб ви розуміли, не знаю, якось так в мене вийшло, досить обільненько воно. Красиво. Наш майстер-клас підходить до завершення. Разом ми створили жовту кривулечку, помаранчева була створена трішки раніше. Ви голосували за цей майстер-клас. Щиро хочу вірити, вам було корисно. Нагадаю, не забуваємо про активність, доєднуємося до інстаграму. До речі, помаранчева вже продана, жовта є в наявності. Всім гарної творчості!